Займався ще допомогою, не можу, звичайно.
Нємцевій Марії Василівні та колективу Підгородненського ліцею номер чотири. Сімон Ріті Олександрівні. Вітаємо вас! Я сподіваюся, що оця ваша незламна, незламний дух до перемоги, оця ваша віра в перемогу, ваша підтримка, вона продовжиться, вона буде такою, як вона є, ще сильнішою, і це наближає з кожним днем нашу перемогу.
Шановна громада, я вчитель, досить серйозним стажем, Кисла Любов Василівна з хутір Губинського ліцею. В сьогоднішній день Конституції мені було приємно знаходитися серед своїх колег-освітян в Підгородненській міській раді, отримувати привітання і подяку за нашу роботу. І хотілося б, щоб цей день Конституції, який, ну, дійсно ми повинні святкувати як найкраще свято наших прав, наших, нашої демократії наступного року, ми святкували в мирний час. І щоб це дійсно була демократична держава, яку, за яку зараз е, борються наші сини, наші внуки, наші м, старші товариші. І тому моє побажання і моє щире побажання всім вкладати у цю перемогу все, що ми можемо на своєму місці. Освітянам вчити дітей, вчити в справжніх школах, вчити, дивлячись один в очі один одному, і зрозуміти, що життя нас змінило назавжди. Вороття не буде, вороття до минулого не буде. І я дуже в це вірю, що ми захистимо свою демократію, захистимо своє життя. І у нас поряд завжди будуть щирі колеги, вірні друзі, справжні родичі, де б вони не були. Бо з багатьма ми попрощалися. Не знаю настільки, але попрощалися. І тому, якщо ми захищаємо не лише себе, а захищаємо весь світ, то це буде, можливо, тим випробуванням нашому поколінню, яке дісталося від такого, вибачте на слові, падлючого ворога, від такого не, не, нещирого друга, нещирого брата. І я вірю в те, що Люди, які на тій стороні кордону, в кінці кінців зрозуміють, хай не завтра, хай не через рік, хай може через роки, але зрозуміють, що краще жити в демократичному світі, краще мати свободу і краще дивитися в очі і говорити правду. За демократичну конституцію всіх колег я вітаю святом. Всім громадянам нашої громади бажаю спокійних ночей. Я бажаю достатку в сім'ї, я бажаю зберегти всі свої надбання, які вони отримали, за які дуже бояться всі, за дуже переживають. І хочу, щоб наші дітки, наші внуки забували про це і якнайближчим часом. Всім миру, всім перемоги, перемоги і світлого свята.
Юрій Кричкевич, директор Підгородненського ліцею номер три. Та, мабуть, як у кожної людини, життя змінилося зовсім. Добавилось багато проблем, які не вірилось в мирному житті, що воно таке може бути. Тому життя, як життя, воно продовжується, але проблеми, які виникають в кожній сім'ї, в кожному закладі, в державі в цілому, в першу чергу це війна. Чим можемо, тим і допомагаємо кожен на своєму робочому місці. Робимо все для перемоги. Ви знаєте, якось наші люди, мабуть, до, до цього свята, ну, воно так проходило святково, щорічно, але не в душі його не було, будемо так говорити. От народ наш якось так відноситься, вихідний день тим більше. Надіюсь і впевнений, що кожен повинен, мабуть, знати свою рідну мову. Це із цього все починається. Хотів би побажати і вірю, що щоб найшвидше прийшла ця перемога, щоб всі ми були живі, щоб засвітило сонце, мирне небо кожному із нас.
Друзі, шановна громада, сьогодні свято двадцять восьмого червня, так, сьогодні День Конституції. Ми ніяк не святкуємо сьогодні це свято. Єдине, що ми зібрали наших освітян, людей, які тягнуть на собі величезний тягар цієї війни в цей час, тому що вони приймають сьогодні багато вимушених переселенців, от, організовують волонтерську роботу, плетуть сітки, готують їжу, багато-багато чого роблять, тому ми сьогодні зустрічалися з освітянами, ми їм дякували. Я ще хочу також подякувати всім абсолютно, хто в нашій громаді, це неважливо, підприємці чи пересічні мешканці, які допомагають фронту, які допомагають сьогодні Збройним силам, які наближають нашу перемогу. Ми буквально недавно опубліковували відео, де деякі, буквально невеличка кількість представників бізнесу, там, наших мешканців, які допомагають фронту, які волонтерять, які наближають нашу перемогу. Це невеличка кількість, одразу можу сказати, тому що багато хто відмовляється взагалі світити своє прізвище. Ми вдячні, це головне, що я хочу сказати, що ми вдячні від імені міської ради, від імені депутатського корпусу, виконавчого комітету, всіх, всіх працівників міської ради. Ми щиро вдячні кожному волонтеру, кожному підприємцю, який сьогодні допомагає нам наближати нашу перемогу, бореться з ворогом, підтримує наші Збройні Сили України. Це найголовніше. Ми всі сьогодні цінуємо, по-справжньому цінуємо нашу державність, так? І ми цінуємо те, що ми є українцями, що в нас є Конституція, в нас є День Незалежності, хоча в нас багато вікова вже, в принципі, історія державності, але дійсно більше тридцяти років ми вже є незалежною країною. І сьогодні ми будемо боротися за те, щоб ми цією такою незалежною країною залишалися. Я дякую всім і кожному. Віримо в перемогу. Слава Україні!